Орара, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про новий скандал Ірини Федишин, на цей раз в Лондоні. Мішель Андраде, Бадоєв у Раміни, Грузія. Анна Трінчер. Як так, не все так. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, тож не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Вип'ємо цей сік за пані Федишин, яка не може обійтися без скандалу. Дивимось.
Вчора в Лондоні закінчилося не все тим, що організатор сказав, що ми не получаємо жодного
Ні, та почекайте, давайте це було все по-людськи.
Діма, чекай, чекай, хай стоїть, Діма, чекай, чекай, він тільки що раз.
Ні, ну давайте, я не знаю, я мала справу говорити.
Дивіться, ви неправильно, поки що проблем немає. Давай.
Це донати, Микола, це донати, які люди прийшли вчора і задонатили. Ми не могли, в принципі, не задонатити.
Які це донати? Чекайте, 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 чекайте.
На ЗСУ за Лондон.
Ви рішайте, чекайте, чекайте одну хвилинку.
Ну, а є.
Ми маємо, як, чітко.
Оля, чітко. Люди дали кошти за донати, правильно?
Як далі.
Люди заплатили, купляли квиток на благодійний вечір.
Так, так.
Купляли? Де ті кошти?
Ці кошти були використані на квитки, на квитки, на авіаквитки, які на мої квитки.
На які квитки? На чиї квитки? А ви при чому?
А я організатор, ти казав зараз, я організатор, чекай хвилиночку, я організатор.
А на наші квитки нам не треба, ми задурно приїхали.
Чекай, ви маєте свої квитки, ви маєте. Чекай, питай, куди?
Тобто ви,
Чекай.
А я маю за що
організатор, собі забрав гроші вчора за квитки.
Не забирали гроші ми не забирали.
платити?
А артистам за квитки не треба.
Чекай, використовуй, чекай, чекай. То ці гроші на організацію використати, що ти маєш мати цей свій статус.
Дивіться, людина випивши.
І що далі?
Що ти маєш мати?
Я маю статус, і що далі?
Який статус ти маєш?
Люди прийшли і донатили на ЗСУ.
Ні.
Це в чому проблема? Це добровільно, я показувала люди.
Ти не можеш збирати, ти маєш благодійну компанію, чекай,
Так, давайте підключимо. Дивіться, люди,
Українці мають.
офіційно.
дивись, дай.
Ви, ти і
Плюс-мінус, суть зрозуміла в цьому відео, не бачу сенсу пояснювати, що вони там між собою не поділили. В мене назріває трішки інше запитання. Ірина Федишин. Її позиціонують як святу жінку, яка, значить, чудова мама, чудова дружина, суперталановита співачка, допомагає ЗСУ, молодець, тому що вона насправді допомагає від перших днів, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Але ж то, коли у людини все чудово, людина така чудова, чому саме з Федишин трапляється факап на факапі? Чому саме у Федишин постійно якісь Скандали. Чому ім'я Федишин постійно асоціюється з якимись розбірками? Ось це для мене незрозуміло, тому що коли усе прозоро, не буде такої кількості зашкварів. А ми бачимо чергові розбірки Ірина Федишин на шпальтах українських ЗМІ виключно в контексті хайпу, скандалів, розбірок. Все, Іра Федишин, чим вона відома, якою творчістю, якою музикою? Так, "Малесенькі долоньки" стали легендою, це вже зрозуміла історія. Я особисто ще знаю пісню, чув "Розстріляна весна", здається, так називається композиція. На цьому все. Тобто Федишин — це артист глобально без якогось репертуару. І ми бачимо зашквар на зашкварі. І так відбувається хронічно на постійній основі. В будь-якому випадку хочу поспілкуватися з вами, дізнатися вашу думку, тому що для мене Федишин абсолютно загадковий персонаж і нічого спільного з музичною індустрією я не бачу. Ірина Федишин — це виключно мемний персонаж. Моя думка, маю право. Зараз пропоную поговорити про Мішель Андраде.
У мене два брати. Один в Китаї живе, другий в Америці. Паоло і Толік.
У нас на ток-шоу дівчина, яка сумнівається, що в неї є один з братів рідний. Ми не знаємо, хто це, Павло чи Толік. Андраде, розкажи нам, будь ласка.
Знаєте, до мене тільки но дійшло, що Мішель Андраде ледве не єдина українська співачка, яка не зашкварилась у воєнний час, яка не вляпалась в жодний скандал. Якщо не помиляюсь, до цієї категорії ми можемо віднести Олександру Заріцьку. Тобто, все ж таки є люди, які не оскандалились, не осоромились. Єдине, чого мені не вистачає, Мішель, репертуар. Повинні з'явитися гарні пісні, тому що артист не може існувати без хітів. На концерти, коли люди йдуть, в першу чергу вони хочуть чути улюблені хіти. Вони йдуть саме на хіти, на артиста, а потім уже на все інше. Тому я сподіваюся, що у Мішель Андраде все ж таки буде майбутнє. Вона зможе на максимум сконцентрувати свої сили і задати нові хвилі в музичній індустрії. Мені б хотілося в це вірити, тому що особистість не зашкварна, тому до неї не липнуть скандали, як мухи на мед, на відміну від тієї ж Ірини Федишин. Хочу запитати у вас, що ви думаєте про Мішель Андраде і, на ваш погляд, чого не вистачає артистці для того, щоб зайняти свою нішу в українському шоу-бізнесі? Давайте обговоримо. Цікаво почути ваші думки.
Раміна анонсувала інтерв'ю Алана Бадоєва, значить, у себе на каналі. Я хочу поговорити не про інтерв'ю Алана, я хочу поговорити про особистісний зріст Бадоєва. На мій погляд, Алан Бадоєв був одним із головних облич в українському шоу-бізнесі, хто максимально розмивав кордони. Алан Бадоєв приклав до цього максимум зусиль, але з моменту повномасштабного вторгнення людина настільки трансформувалась, настільки змінилась як особистість. Так, він пише дописи в своєму інстаграмі українською мовою з помилками, але він навчається. Ніхто не ідеальний, усі мають право на помилки. І, на мій погляд, Алан Бадоєв – це правильний приклад достойного зростання особистості. Єдине, що для мене поки що не зрозуміло, Макс Барських анонсував концертний тур, музична програма, в якій пісні російською мовою, які відображають його минуле. Я все чудово зрозумів, ви дуже класно це все подали, але усі артисти перекладають пісні. З Максимом поки що не зрозуміла історія. Просто чому я зараз про це згадую в контексті Бадоєва? Тому що знову в нас іде на розмиття кордонів акцент. В той період, коли Алан на початку повномасштабного вторгнення заявив, що він дуже відчуває провину, що він принципово відмовляється від усього російського. Не знаю, подивимося, як будуть розвиватися події. Чесно кажучи, я хочу вірити в те, що Алан зможе зберегти свій посил, залишитись ось тим справжнім Бадоєвим, яким він себе показав, заявив перед українцями на початку повномасштабного вторгнення, і зможе докласти максимум зусиль саме для закладання фундаменту в новий розвиток українського шоу-бізнесу у післявоєнний час. І це буде насправді достойний конкурентоспроможний ринок супер якісною музикою. Давайте поспілкуємося, що ви думаєте стосовно Бадоєва, тому що тут в будь-якому випадку думки будуть розділятись.
А ми нашу славну Україну.
Відверто кажучи, це дуже-дуже приємно. Ось так в Грузії дітки співають український бестселер, абсолютно без перебільшення, «Ой у лузі червона калина». Саме ця композиція стала не те щоб безпрецедентним хітом, А до сих пір в багатьох країнах світу думають, що «Ой у лузі червона калина» – це гімн України. І я пишаюся тим, що люди змогли об'єднатися, артисти змогли не сратися, те, що відбувається зараз кожного дня, а настільки долучитися до створення чогось спільного, до того, що буде жити і у післявоєнні часи. А я вам впевнено скажу, що «Ой у лузі червона калина» ця композиція однозначно зайняла відклик в серцях мільйонів людей по усьому світу, і цей трек буде звучати скрізь. Ця народна пісня стала одним із головних облич нашої української культури. Хотілося б вірити, що в майбутньому з'явиться якомога більше таких крутих колаборацій, таких масивних, абсолютно культурно цінних, взагалі робіт культурного значення, щоб це не було про сьогодення і на цьому все, а це мало свою цінність і займало свою нішу у світовій індустрії сучасної культури, сучасного мистецтва. Тож грузинським діткам велике дякую, а ми з вами переходимо до Анни Трінчер. Дуже коротко. Значить, заходжу я в Google, і перше, що мені викидає, Волошин подарував своїй дружині Анні Трінчер машину за 70 тисяч доларів. Реакція співачки. І ви знаєте, я не хочу зараз обговорювати, який саме автомобіль подарували Трінчер, яка в неї була реакція. Я хочу наголосити на іншому. Коли Аня мені закидає, що досить мене там ганьбити, досить на мене наїжджати, досить викривляти якусь там інформацію. Дивись, ви можете дарувати одне одному абсолютно усе, що забажаєте. Розумієш? І це нормально. Ми всі люди. Але коли ти робиш це публічно, відповідно з тебе і буде запит теж як від публічної людини. Звичайно, це будуть обговорювати, звичайно, це буде драконити і вибішувати, тому що хизуватися такими подарунками у військовий час це, м'яко кажучи, недоречно, на мій погляд, суб'єктивний. Адже там, на передовій, хлопці й дівчата щодня віддають своє життя. А ми в інформаційному просторі, замість того, щоб чути історії і знати імена наших героїв, бачимо, наскільки дорогі автомобілі дарують Ані Трінчер. Тут взагалі ще велике запитання, звідки такі великі кошти у Волошина, тому що там, як кажуть багато людей з його оточення, досить спірні бізнеси, але в нас не хватають за дупу усіх інфоциганів, розумієте? Взагалі запитань чимало, відповідей немає від слова зовсім. А Аня Трінчер купається у золоті. І якщо ви зараз мені будете казати, чого ти причепився, тому що вони це показують в публічному просторі.
Хочете дарувати щось одне одному, будь ласка, даруйте, ніхто не забороняє. Але не потрібно це робити настільки помітним, щоб потім про це ширилось в українських ЗМІ. Але ж ні, Аня Трінчер, Олександр Волошин – це виключно про хайп, це виключно про популярність, про те, щоб про них завжди говорили. Адже як тільки но буде згасати їх ім'я в інформаційному просторі, будуть втрачатися рекламні контракти, інтеграції, співпраці і те, що дозволяє жити красиво. І усім тим, хто мені закидають, що я стаю в чергу інфоциганщини, в мене є для вас золотенька відповідь. Для початку створіть свій канал. Розкачайте його за рік від моменту повномасштабного вторгнення більш ніж на 40 тисяч підписників за рік органічно, не вкладаючи ні копійки в просування каналу, тобто не використовуючи рекламу, не нав'язуючи, не пропонуючи це рандомним глядачам. Ті, хто закидають мені, що в мене не оригінальний жанр, так плітки це в принципі існує спокон віків. Ви створіть свій канал і адаптуйте контент так, щоб він працював на вас. Розберіться в алгоритмах, систематизуйте усе. Навчіться працювати з платформи. Воно ж здається, що ти вигрузив ролик і ніфіга не робиш. Ні, воно так не працює. Цього недостатньо просто зняти відос і викласти його в YouTube. Цього недостатньо. Чи в тебе там до 1000 лайків на відео. А якщо ви розбиралися в алгоритмах YouTube, ви б знали, що YouTube-платформа – це саме та соціальна мережа, в якій найнижчий коефіцієнт вподобайок і коментарів. Тому кожен ютубер вам завжди каже, якщо ви звернете увагу, кожен, абсолютно, навіть від Мосейчук, закінчуючи Стерненко, усі кажуть, залиште вподобайку, коментар, тому що це дуже важливо. І таких нюансів сотні, але про них не пишуть в Google. Ти всьому навчаєшся завдяки своєму досвіду. Інфоцигани – це про те, що вам продають повітря. Це про те, що вам продають просто якусь фігню. Не знаю, там кульки бажань. А YouTube – це дуже довгострокові відносини. Та ж Рагулівна, яка більше ніж, скільки там, 8 років, щодня знімала ролики, аби це вистрелило. YouTube – це дуже довга історія, але вона цікава, і вона допомагає тобі розвиватися і змінюватись разом із платформою. Тому, коли ти продаєш свій досвід, свої знання, коли ти навчався на власних помилках, тим паче, коли це живі семінари, онлайн, ви спілкуєтесь, ви обмінюєтесь думками, ви дізнаєтесь з перших вуст інформацію. Коли вам втюхають, знімайте Reels, заробляйте від $1000 в Instagram, ніфіга не роблячи, ось це і є інфоцигані. Тому всі, хто мені закидає якусь діч, можете йти в дупу. Пройдіть той надскладний шлях, не зламайтесь ні на одному з етапів, і тоді, коли ваш канал Буде процвітати, ви будете заробляти якісь гроші, ваше ім'я буде мати свою вагу в інформаційному просторі українських видавництв, тоді я з вами поговорю. Це я звертаюсь до хейтерів. Ось пройдіть цей шлях. А якщо людина розумна, вона розуміє, що потрібно вивчати усі нюанси, потрібно практикуватись, потрібно вдосконалюватись і потрібно від чогось відштовхнутись, а не просто створив канал, сів, щось зняв і чекаєш, коли ти станеш відомим. Це так не працює. Тому хейтерам привіт, я вас теж дуже сильно люблю. А вам нагадую, що мій курс «Я блогер, а ти» долучайтеся, пишіть в директ мого інстаграму, я вам допоможу разом прийти до реалізації вашої мрії. І на завершення дуже коротко про YAKTAK. Його пісні почали вистрілювати в період повномасштабного вторгнення. Усі кажуть, боже, хлопець з народу, там якісь шалені перегляди на Ютубі. Це так не працює. Я почав приглядатись, приглядатись і зрозумів, що там повністю пророблена чітка механіка, стратегія. Там дуже правильно створений піар-кейс по просуванню артиста. І настільки нативно, правильно його запропонували глядачам, що люди думають, о, YAKTAK, це персонаж з народу. Ні, не все так просто. Там є команда, там є люди, які створили образ YAKTAK і допомагають йому просуватися в теренах українського шоу-бізнесу. Тим паче без реклами, будучи абсолютно невідомим широкому загалу, викладати кліпи в YouTube і відразу отримувати мільйони переглядів, <laughs> це так не працює. Зараз його пушать Енко, коли показують його кейс, його приклад. І мені стало дуже цікаво, хто все ж таки придумав настільки правильний кейс, який працює в умовах воєнного часу, під назвою «YAKTAK». Кому що відомо про цього хлопця, хто співпрацює, хто створив «YAKTAK», будь ласка, пишіть директ мого інстаграму. Я нагадую, що ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну що ж, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.